Мене якось люди спитали, ким мрієш ти стати, дитино? Ким буду, я поки не знаю, а зараз для мами є сином. Бабуся ж мені сказала, що син не лише для мами, що кожна людина на світі є сином своєї держави. Для мене ж рідна держава та рідна моя батьківщина – це сонячна і квітуча ненька моя Україна.
Якщо Україна – це мати, як мудро бабуся казала, то вирішив я одразу: буду її захищати.
Як виросту, стану військовим. Професія дуже почесна. Стану на захист держави гідно, відважно і чесно.
Військовий – це мужність і доблесть, військовий – це честь і відвага, незламність, рішучість, хоробрість, для молоді приклад, наснага.
Я вирушив твердо для себе. Стану на варті миру, щоб жодний ворог на світі не посягнув на країну. Буду її захищати, матір свою, батьківщину. Будуть мною пишатися, захисником України. Я хоч роками маленький, мрії мої великі. Мрію про мир в Україні зараз, завжди, навіки.